З нелегальною торгівлею в місті не все так просто. Незважаючи на заборону міської ради, численні рейди працівників контролюючих служб і патрулювання нарядами міліції території міста, у Краснограді час від часу можна побачити реалізаторів різної продукції у невстановлених місцях. Так, 30 серпня поблизу автовокзалу торгували м'ясними і ковбасними виробами, не тільки порушуючи рішення міської ради, але й не дотримуючись умов реалізації ковбасних виробів. Продукція відпускалася з розкладних столиків, а холодильного обладнання у продавців не було взагалі. У ситуацію втрутилися громадські активісти. Зокрема, красноградець Максим Біловол пояснив цим горе-реалізаторам, до чого може призвести їхня торгівля. До справи також долучилися правоохоронці. Тож реалізаторам довелося припинити торгівлю у невстановленому місці, говорить громадський активіст Максим Біловол.
В настоящее время в Краснограде продолжается борьба с незаконной стихийной торговлей. В данный момент мы видим, что территория нашего автовокзала свободно освобождена от незаконной торговли. Но что мы видим здесь? Здесь стоит машина, которая приехала с Харькова, выложилась на солнце колбасой, не имея при этом никаких сертификатов, ни разрешения на торговлю, ничего. Торговля такими вещами должна вестись даже не на территории рынка с прилавка, а именно в помещении с холодильными камерами, в таких условиях, когда колбаса и другие эти мясные изделия не могут испортиться.
Працівники санітарної служби вкотре звертаються до красноградців із вимогою в жодному разі не купувати ковбасу і м'ясо, якщо вони продавалися із порушенням умов зберігання, говорить головний державний санітарний лікар Ганна Васенко.
Кожному із мешканців Красноградського району, який відвідує ринок міський, відомо, що під егідою Красноградської районної адміністрації, Красноградської міської ради спільно з відповідними службами проводиться робота по забороні реалізації таких швидкопсувних продуктів без відповідних умов, тобто по забороні стихійної торгівлі. Основну роль в забороні цієї стихійної торгівлі швидкопсувних продуктів без відповідних умов дійсно лежить не на відповідних службах, а залежить від кожного із нас з вами. Тому що тільки коли ми з вами проймемося даною проблемою і зрозуміємо, що ці продукти харчування є небезпечними і становлять якусь загрозу для здоров'я нас самих і наших сімей, тільки тоді ми поборемо дану проблему. Тому закликаю кожного із красноградця боротися з даною проблемою і, перш за все, не купляти ці харчові продукти на стихійних ринках без відповідних умов.
Тож, аналізуючи цю ситуацію, можна зробити висновок, що безпека нашого здоров'я перш за все залежить від нас самих, як і, власне, викорінення такого явища, як стихійна торгівля у Краснограді.
В нашем городе назрела проблема с торговлей. Вот обратите внимание, сидят бабушки, я их прекрасно всех понимаю. Каждый вынес десяток яиц, там, помидоры, огурцы.
Сливы, ягоды разные. Я понимаю их прекрасно, что всем хочется заработать какую-то копейку, нажить, прибавок к своей пенсии. Вот поэтому я обращаюсь к всем торгующим людям, которые здесь торгуют, в других незаконных местах торговли нашего города и района. Пожалуйста, пользуйтесь услугами нашего рынка. Ведь это не так уж и дорого стоит. 2 рубля. Вы пришли, спокойно стали, заплатили эти 2 рубля, и все довольны. И город доволен, получил бюджет, и вы законно стоите, и у вас нет никаких проблем с законом и с совестью.